Розділ тридцять сьомий. Містер Кроуфорд поїхав, і серові Томасу дуже хотілося, щоб Фанні за ним скучила. Він плекав надію, що племінниці бракуватиме тих знаків уваги, які їй були чи здавалися такими осоружними. Вони все ж таки мали їй лестити, і сер Томас сподівався, що полишена такої уваги та відчуття власної значущості, Фанні шкодуватиме за тим, що втратила, і це піде на користь справі. З цією думкою він спостерігав за Фанні, але так і не зміг дійти якогось певного висновку. Він не міг зрозуміти, чи сталася з нею хоч якась зміна. Вона завжди трималася так скромно і спокійно, що він не бачив її справжніх почуттів. Він не розумів її, відчував, що не розуміє, і тому попросив Едмунда сказати йому, чи вона почувається щасливішою чи нещаснішою, ніж було досі. Едмунд не помітив жодних ознак жалю і подумав, що з батькового боку було трохи нерозумно очікувати їх у перші ж три-чотири дні. Едмунда вразило інше. Він думав, що Фанні сумуватиме за сестрою Кроуфорда, своєю подругою та співбесідницею, яка так багато для неї значила, і тому дивувався, що вона так рідко говорить про міс Кроуфорд і начебто не вельми засмучена розлукою. На лихо, не хто інший, як ця сестра, ця подруга і співбесідниця тепер порушувала душевний спокій Фанні. Якби тільки вона могла повірити, що подальше життя Мері не пов'язане з Менсфілдом, як не буде з ним пов'язане життя її брата, а в цьому Фанні не сумнівалась. Якби вона могла повірити, що Мері поїхала так само надовго, як її брат, а Фанні дуже хотілося в це вірити, в неї було б легше на серці. Та що більше вона згадувала минуле і роздумувала, то глибше переконувалася, що зараз усе сприяє шлюбу міс Кроуфорд та Едмунда, як ніколи. Він ще більш утвердився в своєму намірі, та й вона, здається, вагалася вже менше. Усі його переконання, усі принципи його цілісної натури, що стояли цьому на заваді, тепер наче й не мали для нього значення, хоч це й видавалося незбагненним, а сумніви та вагання, спричинені шанолюбством міс Кроуфорд, так само розвіялись і також без явної причини. Це можна було пояснити лише зростаючою прихильністю. Його благородство та її суєтність відступили перед істинною любов'ю, а така любов мусить їх поєднати. Він поїде до Лондона, щойно владнає якусь справу, пов'язану з Торнтон Лейсі, певне, не пізніше, ніж за два тижні. Він говорив про цю поїздку з очевидним задоволенням, і Фанні чудово розуміла, до чого приведе його наступне побачення з міс Кроуфорд. У її згоді можна не сумніватись, як і в його пропозиції. Але Фанні так і не змогла позбутись поганої думки про міс Кроуфорд, і тому їй було прикро передбачити таке майбутнє, незалежно, принаймні вона вірила, що незалежно від її власних почуттів.
Під час їхньої останньої розмови міс Кроуфорд, хоч і виявила велику доброту та деякі почуття, що приємно здивували Фанні, все одно лишалася тією ж самою міс Кроуфорд. Було видно, що це непевна, заблукана душа, що сама не розуміє своєї омани і блукає в темряві, хоч і уявляє, наче вийшла на світло. Може, вона й любить Едмунда, та через інші свої почуття все одно його не варта. Фанні здавалося, наче в них не може бути більш нічого, що б їх поєднувало, і нехай пробачать їй старші й мудріші за неї, але вона не вірить, що в майбутньому міс Кроуфорд зміниться на краще. Адже якщо навіть зараз, при зародженні любові, благотворний вплив Едмунда на її судження та почуття був таким незначним, він не стане більшим і протягом довгих років подружнього життя. Людина більш досвідчена не стала б вважати майбутнє будь-яких молодих людей таким безнадійним, а безпристрасне судження не відмовило б міс Кроуфорд у тій суто жіночій чутливості, яка допоможе їй сприйняти переконання коханого чоловіка як свої власні. Але Фанні була впевнена в іншому і тому не могла згадувати про міс Кроуфорд без болю. Сер Томас тим часом не полишав своїх надій та спостережень, і знання людської натури давали йому підстави очікувати, що племінниця врешті-решт почне сумувати і за своєю втраченою владою, і за увагою містера Кроуфорда, і палко жадатиме їхнього повернення. Але трохи згодом, не побачивши цьому жодних наявних доказів, сер Томас вирішив, що Фанні підтримує в доброму гуморі чекання другого гостя, який мав незабаром приїхати. Уільям, отримавши десятиденну відпустку, збирався провести її в Нортгемптонширі, і найщасливіший з лейтенантів, бо він уже дістав це звання, їхав поділитися своїм щастям і описати всім свій мундир. Він приїхав і був би дуже радий не лише розповісти про свій мундир, але й показати його усім домашнім, якби жорстокий звичай не забороняв носити його будь-де, окрім як на службі. Тож мундир залишився в Портсмуті, і Едмунд потай вважав, що перш ніж Фанні трапиться нагода його побачити, вся новизна, як мундира, так і почуттів його власника, дещо поблякне. На той час він стане символом ганьби, адже що може бути мізернішим, жалюгіднішим, ніж мундир лейтенанта, який уже рік чи два лишається лейтенантом і бачить, як інші його обганяють, отримуючи підвищення. Так міркував Едмунд, поки батько не посвятив його у свій план, що надавав Фанні можливість побачити молодшого лейтенанта з його величності шлюпа Дрозд у сяянні його слави та величі. Згідно з цим планом, Фанні мала супроводжувати свого брата до Портсмута і трошки погостювати своїй сім'ї. Сер Томас прийшов до такого справедливого та розважливого рішення після серйозних роздумів, та перш ніж вирішити остаточно, він порадився з сином.
Едмунд ретельно обміркував цей план і знайшов його цілком доречним. Ця затія і сама по собі непогана, а кращого часу для неї і не вибрати. І, безперечно, Фанні радо пристане на таку пропозицію. Для сера Томаса цього було досить, щоб прийняти рішення, і твердим «отже, так цьому й бути», він покінчив з цією справою. Сер Томас був задоволений, що все так добре владнається, і мав ще деякі вельми втішні сподівання щодо цієї поїздки, окрім тих, про які говорив з сином. Оскільки відіслати племінницю його спонукало аж ніяк не в першу чергу бажання порадувати її зустріччю з рідними, звичайно, він бажав, щоб вона їхала з охотою, та не менше бажав, щоб їй остогидло вдома ще до того, як прийде час повертатись, і щоб недовга розлука з розкішним та елегантним менсфілдським будинком наставила її на розум і змусила справедливіше оцінити не менш привабливий будинок, який міг би стати її постійною оселею. На думку сера Томаса, такі ліки були необхідні, щоб зцілити розум племінниці, який він вважав ушкодженим недугою. Вісім чи дев'ять років життя у багатому і вишуканому середовищі ослабили її здатність порівнювати і судити. Батьківський дім, без сумніву, навчить її цінувати солідний прибуток. І сер Томас вірив, що досвід, якого їй доведеться зазнати, на все життя зробить її мудрішою і щасливішою. Якби Фанні була схильна віддаватися непомірним веселощам, вона б виявила це вміння повною мірою, вперше дізнавшись, що її чекає. Коли дядечко запропонував їй відвідати батьків, братів і сестер, з якими вона була розлучена майже половину свого життя, на кілька місяців повернутися до місцини, де минули її дитячі роки, та ще й маючи Вільяма за опікуна і супутника. Коли впевнилася, що бачитиме Вільяма до останньої миті, поки він лишатиметься на березі. Якби вона могла дати волю своїм почуттям, вона зробила б це саме зараз, оскільки почувалася безмежно щасливою, та її щастя було спокійним, глибоким, сповнювало серце тихою радістю. Вона ніколи не вміла красно говорити, а тепер, під владою особливо сильних почуттів, тим паче була схильна мовчати. Тої першої миті вона змогла лише подякувати і погодитися. Потім, звикнувши до видива прекрасного і несподіваного майбутнього, що поставало в її уяві, вона змогла більш відверто поговорити з Вільямом та Едмундом про свої почуття. Але її сповнювала така глибока ніжність, яку неможливо передати словами. Спогади про перші дитячі радощі, про те, як вона страждала, розлучившись з ними, охопили її з новою силою. Їй уже здавалося, що повернення додому втамує біль, породжений розлукою. Опинитися серед своїх рідних, які її так люблять, люблять так, як не любив її ніхто й ніколи.
І самій виказувати свою любов без остраху, без обмежень, почуватися на рівні з усіма довкола, не чути жодної згадки про Кроуфорда, не зустрічати поглядів, в яких вбачається докір. Думки про таке майбутнє завдавали їй насолоди, яку неможливо було навіть осягнути. А потім Едмунд. Провести два місяці без нього, а може, їй дозволять лишитися і на три, це має піти їй на користь. На віддалі, недосяжні для його поглядів чи його доброти, не зазнаючи постійної муки від розуміння всіх його душевних порухів, не намагаючись уникнути його зізнань, вона зможе опанувати себе, спокійно все зважити і тоді не страждатиме від думки про те, чим він займається в Лондоні. Те, що здається нестерпним у Менсфілді, повинно стати меншим злом у Портсмуті. Єдиним, що засмучувало Фанні, були сумніви, чи легко обійдеться без неї тітонька Бертрам. Більш вона нікому не потрібна, але тітоньці, мабуть, бракуватиме їй настільки, що краще про це й не думати. Сер Томас, певно, матиме з нею неабиякий клопіт, однак ніхто, крім нього, не зможе з цим упоратись. Але він був господарем у Менсфілд-парку. Коли він приймав будь-яке рішення, то завжди був здатний втілити його в життя. І тепер, після довгої розмови з дружиною, пояснивши їй, що Фанні мусить інколи бачитися зі своєю сім'єю, він врешті-решт умовив леді Бертрам її відпустити. Проте йому радше вдалося не переконати дружину, а нав'язати їй свою волю, оскільки леді Бертрам була переконана лише в тому, що сер Томас вважає цю поїздку необхідною для Фанні, а значить, і вона має вважати так само. У тиші та спокої своєї гардеробної, віддавшись неквапній течії власних роздумів, не чуючи тверджень сера Томаса, які збивали її з ладу, вона не могла погодитись, що Фанні так уже необхідно їздити до батька з матір'ю, адже досі ті чудово без неї обходилися, а от їй Фанні справді потрібна. І хоча місіс Норріс намагалася переконати її, що без Фанні вона чудово дасть собі ради, леді Бертрам уперто відмовлялася це визнати. Сер Томас покладався на її розважливість, сумління і гідність. Він називав це жертвою і вважав свою дружину при її доброті та вмінні володіти собою здатною на цю жертву. Але місіс Норріс будь-що хотіла переконати її, що без Фанні можна чудово обійтися, адже вона, місіс Норріс, готова проводити з сестрою весь свій вільний час. Одне слово, Фанні не потрібна і ніхто за нею не скучатиме. Можливо, і так, сестро, відповіла леді Бертрам. Мабуть, ти маєш рацію, але я певна, що мені все ж таки її бракуватиме. Тепер треба було налагодити стосунки з Портсмутом. Фанні написала, що може приїхати, і відповідь матері, хоч і коротка, була дуже ласкавою. Кілька простих рядків виражали природну материнську радість від передчуття зустрічі з рідною дитиною і підтвердили цим усі щасливі надії доньки, переконали її, що мамуся, яка колись не виявляла до неї особливої прихильності, а може, це Фанні лише здавалося, чи вона сама була в цьому винна, тепер стане для неї ніжною, відданою, старшою подругою.
Певно, Фанні й сама сприяла цьому відчуженню, була надто немічною та примхливою, а може, нерозумно вимагала більшої уваги, ніж заслуговувала, будучи однією з багатьох дітей. Тепер, коли вона вміє бути корисною і миритися з труднощами, коли мати нарешті трохи звільнилася від тягаря невпинних турбот, якого не уникнути в домі, повному дітлахів, на дозвіллі їй захочеться тиші й затишку, і вони скоро стануть одна для одної тим, чим повинні бути донька для матері і мати для доньки. Уільям радів цьому плану не менш від сестри. Йому буде надзвичайно приємно бачити її вдома до останньої хвилини перед виходом у море, а може, вона не поїде з дому аж до його повернення з першого крейсерства. Між іншим, йому дуже хотілося, щоб вона побачила судно, перш ніж воно вийде з плавби. Дрізд був, звичайно ж, найгарнішим кораблем у всьому військовому флоті. І до того ж у доках сталися деякі перебудови, які він дуже хотів показати Фанні. Він, не вагаючись, додав, що її гостювання вдома піде на благо всій сім'ї. «Не знаю, чого це так, – мовив він, – та, здається, в нашому домі бракує твоєї приємної звички до порядку. Там завжди повний безлад. Я певний, ти якось цьому зарадиш. Поясниш матусі, як усе повинно бути, і допоможеш Сьюзен, і навчатимеш Бетсі, і завоюєш любов та повагу хлопчаків, і все піде так добре, так правильно». На той час, як підійшла відповідь місіс Прайс, їм лишалося провести в Менсфілді лише кілька днів, і в один з тих днів юні мандрівники не на жарт перелякались за свою подорож, оскільки ледве мова зайшла про те, чим вони поїдуть, і місіс Норріс збагнула, що всі її поривання заощадити зятеві гроші були марні, попри її натяки, що поїздка Фанні має обійтися подешевше, вони поїдуть поштовою каретою. Коли вона побачила, що сер Томас дає на це гроші Вільямові, їй сяйнула думка, що в кареті таки вистачить місця для третього пасажира, і вона забрала собі до голови, що конче мусить їхати з ними і побачити свою бідолашну любу сестроньку Прайс. Вона оголосила про свій намір. Треба сказати, говорила вона, що їй буде вельми приємно поїхати з молодими людьми. Для неї така нагода – справжній дарунок долі. Вона ж двадцять років не бачила бідолашної сестриці Прайс. Та й молодим людям не завадить мати старшу супутницю, а їй навіть думати лячно, як образиться бідолашна сестриця Прайс, якщо вона, місіс Норріс, не скористається з такої нагоди і не приїде її побачити. Вільям і Фанні вжахнулися з самої думки про товариство тітоньки Норріс. Приємна поїздка вмить втратила для них усю свою привабливість. Вони позирали один на одного із страдницьким виглядом. Їхні тортури тривали годин зо дві. Ніхто не втрутився, щоб заохотити чи відмовити тітоньку Норріс. Вона мала вирішити все сама. І зрештою, на превелику радість племінника та племінниці, дійшла висновку, що зараз у Менсфілд-парку без неї не обійтися. Надто вже вона потрібна серові Томасу і леді Бертрам, а тому не може собі дозволити покинути їх навіть на тиждень. Отже, їй слід пожертвувати власним задоволенням заради їхнього блага. Насправді ж їй спало на думку, що хоч до Портсмута її відвезуть задарма, звідти їй таки доведеться їхати за власний кошт.
Отже, її бідолашну любу сестроньку Прайс чекає гірке розчарування від того, що місіс Норріс не скористається з такої нагоди і, певно, ще двадцять років розлуки. Плани Едмунда також зазнали певних змін через цю поїздку. Він, як і його тітонька, мусив пожертвувати власними інтересами заради Менсфілд-парку. Саме в цей час він збирався до Лондона, але ж не міг він залишити батька з матір'ю саме тоді, коли їх покидають усі, хто їм найбільш потрібні. І при-, присилувавши себе до цієї жертви, відчувши її сповна, хоча і не пишаючись нею, він відклав ще на два тижні ту подорож, якої чекав з надією, що вона зробить його щасливим назавжди. Він сказав про це Фанні. Вона вже й так багато знає, тож хай дізнається про все. Відбулася ще одна задушевна розмова про міс Кроуфорд, і ця розмова подіяла на Фанні особливо сильно, бо вона відчувала, що це востаннє вони двоє так вільно згадують ім'я міс Кроуфорд. Після того Едмунд заговорив про неї лише одного разу. Ввечері леді Бертрам просила племінницю частіше писати до неї і пообіцяла, що сама сумлінно відповідатиме на її листи. І Едмунд, улучивши мить, прошепотів. І я теж писатиму до тебе, Фанні, коли буде про що написати, про те, що, гадаю, буде тобі приємним і про що ти не дізнаєшся ні від кого, окрім мене. Навіть якби вона була не певна, що він має на увазі, в неї не лишилося б жодних сумнівів, коли вона побачила його сяюче обличчя. До такого листа вона має серйозно підготуватися, знати, що лист Едмунда завдасть їй страшного удару. Вона почала розуміти, що її думки і почуття ще не зазнали всіх змін, породжуваних часом та обставинами в цьому мінливому світі. Вона ще не звідала всіх химерних перетворень людської душі. Бідолашна Фанні. Вона їхала начебто з охотою, але цей останній вечір в Менсфілд-парку завдав їй справжнього болю, серце їй краялося. Вона не могла поглянути без сліз на кожного з його мешканців, що були такими дорогими для неї. Вона пригорнулася до тітоньки, адже тій буде без неї нелегко. Тамуючи ридання, поцілувала руку дядечкові, вона ж так його засмутила. А щодо Едмунда, то в останню мить вона не змогла вимовити ані слова, навіть не наважилася підвести на нього очі, та коли мить прощання лишалася позаду, вона зрозуміла, що в його напутньому слові звучала щира братня любов. Усе це відбувалося надвечір, оскільки вони мали їхати рано вранці. І коли поріділе товариство зустрілося за сніданком, про Вільяма з Фанні говорили так, наче вони вже трохи віддалилися від сім'ї.